Вітаю, любі учні на уроці математики! І розпочнемо ми наш перший урок з повторення та узагальнення матеріалу за третій клас. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, все, вже час, роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій як? Клас! Тож успіхів всіх чекає нас! Розпочнемо усні обчислення. Порахуйте, будь ласка, 150 відняти 118 і оберіть цеглинку. Так, відповідь буде 32 жовтого кольору. 60 додати 38. 98 оранжева, помаранчева. 100 відняти 44. Так, звичайно, це 56 зеленого кольору. 180 відняти 154. 26 червоного. Молодці. Що ж, відкривайте свої робочі зошити, записуйте сьогоднішню дату. Класна робота. Так, пропишіть у рядок числа першого десятку. Пригадаємо ці числа. Це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 та 10. Запишіть каліграфічно, охайно у зошити. Нижче запишено цифрами наступні числа: 843, 205, 502, 76. Перевірте: 843, 205, 502, 76.
Що ж, далі ми продовжуємо знайомство з нашим підручником. Працювати в 4 класі ми будемо за підручником математики Григорія Лишенка. Відкривайте сторіночку 3. Працювати. Завдання 1. Згадайте, які одиниці лічби, розрядні одиниці, ми вивчали в 3 класі. Які розряди ми вивчали? Так, ми вивчали сотні, десятки та розряд одиниці. Друге завдання. Нам треба порахувати, скільки всього паличок в пучечках. Купа пучечок – це у нас одна сотня. Так, бачимо, один пучечок – це десяток, і одна паличка – це одинички. Виходить у нас яке число? Так, якщо це 4 кучки, це 4 сотні, 2 пучечки – це 2 десятки, 2 палички – це 2 одиниці, число 422. Правильно. Переходимо до наступного завдання 3, і треба прочитати наступні числа. Прочитайте числа, які записані на екрані. А тепер назвіть, скільки в кожному числі сотень, десятків та одиниць. Наприклад, у числі 728, 7 сотень, 2 десятки та 8 одиниць. Продовжуйте. Так, пригадуємо, що в розряді, якщо в нас 0, то ми, значить, не називаємо цей розряд, у нас немає, значить, там, чи десятків, чи одиниць, чи сотень. Яке із цих чисел є найбільшим? Так, звичайно, це число 900, а яке найменше? 19, все вірно. Далі перейдемо до номера 4. Починаючи від 97, нам треба порахувати по одиничці. Далі. 97, 98, продовжуйте. Так, а тепер десятками по 10.
Ну, а тепер сотнями. Починаючи від 870, починаємо рахувати по одиниці. Тільки вже відлічуючи цю одиницю назад, тобто рахуючи 869 та відлічуємо десятками. Добре. І сотнями. Гарно. Наступний номер нашого підручника 5. Нам треба накреслити ось таку табличку в себе в зошиті. Зробіть перший стовпчик сотні. Далі відмежуйте олівцем охайно лінійкою риску вертикальну. Наступний стовпчик буде в нас десятки, ще одна риска вертикальна та одиниці. І в цю таблицю ми будемо записувати наступні числа. Перше число, яке складається з 6 сотень, 9 десятків та 7 одиниць. Це виходить число 697. Ось так поза табличкою записуйте, як в мене на екрані. Наступне число дивимось, нижче в нас 2 сотні і 5 десятків. Так, розряду одиниць у нас немає, тому виходить число 250. Далі 2 сотні 5 одиниць. Розряду десятків немає, і число у нас 205. Останнє число 8 десятків, це говорить, що в нас сотень немає, та 2 одиниці. 82. Записали собі в зошит, якщо ви не встигаєте, не забувайте класти паузу. Ну, а ми рухаємося далі і далі приступаємо до розв'язування задачі номер 6 підручнику. З трьох ділянок разом зібрали 450 кг капусти. З першої ділянки зібрали 127 кг капусти, а з другої на 65 кг більше. Скільки кілограмів капусти зібрали з третьої ділянки? Отже, про що ця задача?
Задача про ділянки, на яких зростали капусти. Правильно. Скільки ділянок було? Ділянок було 3. Тому, записуючи коротку умову, ми можемо позначити перша ділянка, друга ділянка та третя ділянка. Біля кожної з ділянок запишемо числові значення. З першої ділянки зібрали скільки кілограмів, дивіться в задачу? Так, 450 кілограмів записуйте. З другої ж ділянки, вибачте, 450 кілограмів – це з усіх ділянок, з трьох, правильно. А з першої 127 кілограмів капусти зібрали. Так. З другої ж на 65 кілограмів більше. Тобто ставимо знак питання біля другої ділянки, нам невідомо, скільки там було зібрано кілограмів, але є пояснення, що це було на 65 кілограмів більше. Ну і третю ділянку нам, звичайно, треба знайти. Це наше питання задачі, тому ми його вводимо в кружечок. Біля третьої ділянки знак питання. Не забуваємо ще за такі числові дані, як 450 кг капусти з трьох ділянок разом було зібрано, а разом це всі три ділянки треба об'єднати фігурною дужкою, так? І записати біля неї 450 кг. Було зібрано з усіх трьох. Отже, давайте міркувати. Щоб порахувати нам третю ділянку, ми можемо від усіх кілограмів капусти, які були зібрані з трьох ділянок, а це 450, забрати першу ділянку, забрати другу ділянку. І залишиться в нас третя ділянка, з якої зібрали капусту. Але перша ділянка нам відома, а ось друга ні. Так? Тому в першій дії нам треба порахувати другу ділянку. І вона на 65 кілограмів більше. Якщо на більше, то ми знаємо, що виконувати треба дію додавання, правильно. То ми 127, так, першої ділянки збільшуємо на 65 кілограмів, тобто додаємо 65. Дорівнює, порахуйте скільки? 192. І в дужках не забуваємо пояснення кілограмів. Це ми порахували, скільки було зібрано на другій ділянці. Отже, тепер ми можемо вже відповісти на наше питання задачі? Звичайно, ми можемо від 450 кілограмів забрати і першу, і другу ділянку, тобто 127 відняти і відняти 65. Таким чином, залишиться в нас тільки третя ділянка.
Відняти 192, вибачте. Так, на другій ділянці ми підрахували. Дорівнює. Так, на знаходження різниці з трьох компонентів. Відповідь порахували? 131. Добре. Не забувайте правильно підраховувати одиниці і пояснення. Кілограмів на третій ділянці. Ось ми відповіли на наше питання задачі, тому залишили записати тільки відповідь 131 кг на третій ділянці. Ставимо крапочку. Ну а нам наступив час відпочити. Виконайте активно наступний рух. Молодці, у вас вийшло дуже гарно. Продовжуємо працювати і знаходимо номер 8 в нашому підручнику. Розгляньте, будь ласка, та поясніть різні способи обчислення. Давайте перший розпочну я. 26 додати 79. Ми бачимо, що в дужках розписали 26 як 20, 79 як 70, десятки поєднують з десятками, а одиниці поєднують з одиницями. Як називається такий спосіб обчислення? Так, такий спосіб називається порозрядний. Так, ми розряди десятків об'єднали до десятків, одиниці до одиниць. Це порозрядне додавання. Другий спосіб Подивіться, ми 26 додали спочатку 70, а потім іще 9. Як називається такий спосіб додавання? Це поступове додавання, так? Тобто ми другий доданок розклали і поступово додали спочатку десятки, а потім ще одиниці до першого доданку. Третій спосіб дивимося. 26 ми додали не просто 79, а 79 додати 1. Тобто утворили число 80, кругле число. Як називається такий спосіб додавання, коли ми утворюємо кругле число, щоб нам було зручніше додати? Це спосіб округлення, так? Ми округлили наш другий доданок до найближчого круглого до нього числа, це 80. І потім в результаті в кінці заберемо ту одиницю, яку ми додавали, щоб округлити наше число, і знайдемо правильну відповідь. Отже, далі способи обчислення віднімання. Ну, деякі з них схожі. Наприклад, перший спосіб 82 відняти 39. Ми поступово спочатку віднімаємо 30, тобто десятки, а потім 9 одиниці. Пригадуйте, це поступовий спосіб, так? В другому ж випадку, як називається таке віднімання? 82 відняти 39. Ми бачимо, що 82 ми записали в вигляді суми 70 і 12, а 39 у вигляді суми 30 і 9. Тобто ми розклали на зручні доданки. Так? Це називається спосіб розкладання на зручні доданки. І тоді вже ми десятки додаємо до десятків. Так? Зручно нам від 70 додати 12 і 30 додати 9, зручніше буде віднімати таким чином. 70, тобто відняти порозрядно 30, а 12 відняти 9. Так. І третій спосіб 82 відняти 39. Ми бачимо, що до 39 ми також додаємо одиничку, тобто утворюємо кругле число 40. І в відповіді цю одиничку повертаємо, додаємо. Такий спосіб називається також округлення, як і в додаванні. Пригадали. Отже, далі нам треба заповнити таблицю. Доданки в нас є та знаходження суми. Якщо це перший доданок і другий доданок, і ми знаходимо суму, то ми повинні виконати дію, вірно, додавання. Отже, рахуємо. Перший доданок 63, другий доданок 18, сума буде, правильно, 81. Продовжуємо.
Чудово. Далі ми бачимо, що в нас перший доданок невідомий, а щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок, так? Таким чином ми знайдемо наш невідомий доданок. Порахували, буде 53. Так, у нас другий доданок невідомий. Знову нам треба від суми забрати відомий наш доданок, щоб знайти другий невідомий доданок. Так, добре. Знову шукаємо невідомий доданок. Так, будьте уважні. Звичайно, 85, де 25 та останній 46. Далі ми переходимо до завдання 10 нашого підручника, і нам необхідно розв'язати рівняння. Пригадаємо, як ми це робили в третьому класі. Перше рівняння у нас зі змінною А. Щоб знайти невідому А, записуйте. А дорівнює, у нас невідомий від'ємник, і щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю, так? Порахували, А дорівнює 19. Тепер виконаємо перевірку. Так, правильно буде 9, отже ми все виконали правильно, прирівняли наше рівняння 9 дорівнює 9. Пригадали? Що ж, друге рівняння B дорівнює. У нас невідомий перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, щойно ми робили це, треба від суми забрати відомий доданок. Правильно. Порахуйте, будь ласка. B дорівнює 38. Перевірте. І виконали перевірку, прирівняли 90 дорівнює 95 дорівнює 95. Наступні два рівняння розв'яжіть самостійно. Покладіть відео на паузу та попрацюйте. Перевіряємо. Х дорівнює. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба різницю додати від'ємник. Х дорівнює 54. Перевірка та прирівнюємо 18 дорівнює 18.
Друге рівняння перевіряємо. А дорівнює невідомий доданок А, від суми віднімаємо відомий доданок, дорівнює 35. Перевірка. І прирівнюємо 100 дорівнює 100. Молодці, якщо ви не допустили помилок. І останнє завдання 11. Накресли відрізок АБ завдовжки 3 см похило. Відрізок КМ завдовжки 2 см вертикально, а ОС довжиною 5 см горизонтально. Отже, перший відрізочок, який нам треба накреслити, АБ. Довжина його яка? 3 см. І як його треба накреслити? Похило. АБ. Похило. Ви можете нахилити його в будь-якому напрямку в зошиті. 3 см. Беріть олівець, лінійку, ставимо крапочку на початок А та проводимо 3 см. Крапочку на кінець Б. Підписуємо А, Б. Другий відрізочок нам треба креслити, називається він КМ. Його довжина яка? Так, 2 см. І накреслити його треба як? Вертикально. Ви пам'ятаєте, як це вертикально? Правильно, це стовпчиком. Рівно, згори вниз. Вгорі ставимо крапочку на межі клітинок, на перехресті клітинок і креслимо 2 см вниз. Позначаємо початок і кінець нашого відрізка, записуємо букви К, М. І третій відрізочок ОС. Довжиною 5 см креслити треба горизонтально. Так, це в звичайному для нас положенні. Ставимо лінійку рівно і креслимо відрізок ОС довжиною 5 см. Працюйте охайно. Що ж, у нас залишилося тільки домашнє завдання. На сторінці підручника 4 вам потрібно розв'язати задачу номер 13 і порахувати вирази номер 14. Я з вами прощаюся. Оберіть, будь ласка, колір, який характеризує настрій на кінець вашого уроку. Зелений, оранжевий, помаранчевий, червоний, залежно від того, як у вас все вийшло. Чи було вам важко працювати, чи було вам легко. Дякую, на все добре.